Сьогодні стадіон «Авангард» відчинив свої ворота у новій якості – мультиспортивної легкоатлетичної арени. За досить стислий термін завершили проведення основних комунікацій, укладання бігових доріжок, метального майданчика та зони для стрибків. Привітати волинян із першими успіхами реконструкції прибув міністр молоді і спорту України Ігор Жданов та його заступник, голова Всеукраїнської федерації легкої атлетики Ігор Гоцул. Разом з ініціатором відновлення стадіону, засновником фонду «Новий Луцьк» Ігорем Палицею та головою правління фонду Олександром Товстенюком гості відвідали основні спортивні об'єкти міста і поділилися із журналістами враженнями.
Я як міністр, безумовно, вітаю такі приклади приватного, приватної ініціативи. Безумовно, вам вдячний за розвиток спортивної інфраструктури Луцька. Ми подивилися не лише цей стадіон, а й додаткові стадіони університету, там, що ви допомагаєте школам. Переконаний, чим більше буде от таких об'єктів спортивної інфраструктури не лише в Києві, особливо не лише в Києві, а в регіонах різних, різних областях, тим будемо ми сильніше і тим будемо міцнішими і на тому ж фронті. Тому що це здоров'я нації, це е, сильний духом українці, це е, виховання підростаючого покоління, і е, яке буде незабаром, я думаю, буде звучати гімни на міжнародній арені і буде підніматися на їх честь флаг, прапор наш. Я хотів би вам особисто вручити невелику подяку за вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту України, підтримку в організації та проведення фізкультурно-спортивних заходів, популяризацію здорового способу життя та відданість справі.
Багато було різних думок. Сьогодні йде війна, сьогодні не до цього. Сьогодні всі живуть фронтом, всі живуть тим, як буде далі. Моє особисте відношення, що якщо країна воює, це не означає, що народ не повинен ставати сильнішим. Тому все, що робимо ми, все, що робить наш фонд, це те, щоб український народ був сильний, міцний, мав можливість тренуватися, перемагав і доводив не тільки на війні, що ми самі кращі, а й в спорті нашими перемогами. Тому сьогодні буде відкриття цієї легкоатлетичної арени. Вона зможе приймати міжнародні змагання європейського любого рівню. Я дуже сподіваюся, що ви будете нам допомагати, щоб тут проводилися змагання, і завжди раді вас бачити гостями нашого стадіону.
Від Федерації легкої атлетики України я хотів щиро, уклінно подякувати і фонду, Ігорю Петровичу особисто, всім людям, які долучилися до реконструкції цього стадіону. Це справжнє свято спорту, справжнє свято легкої атлетики. Це е, е, такий новий об'єкт, який має стати потужною рушійною силою і для економічного, і для соціального розвитку міста, і для, і не тільки міста, а для всієї нашої країни. Дозвольте мені теж Виявити такий знак подяки і пошани і вручити подяку від Федерації легкої атлетики України голові правління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» Олександру Віталійовичу Товстанюку. Дякую вам.
Хочу всім подякувати, особливо Володимиру Петровичу конкретно за те, що дійсно встигли, тому що як розпочали реконструкцію, виявилось дуже багато додаткових дефектів, які довелося усувати як тут, так і на стадіоні СНУ. Але насправді дуже вдячні, що працювали, стільки було видно і встигли зробити. Так що запрошуємо всіх.